Це що таке? Думаєте, це кульки? Ні, сьогодні це наші жирові клітинки. Я вам розкажу, куди дівається жирочок з тих клітинок і куди ж діваються самі клітинки. Ну, по-перше, чи знали ви, що коли ми поправляємося, наші клітинки не діляться і не розростаються, а просто надуваються. А потім, коли ми худнемо, здуваються. Наші жирові клітинки, адипоцити ще називають, не діляться, окрім трьох періодів життя. Це перший триместр вагітності, це перший рік життя і період активного статевого дозрівання, пубертатний період. І так, коли ми худнемо, жирові клітини нікуди не діваються, вони просто стають меншими. І коли ви використовуєте більше калорій, ніж наїдаєте, наш організм бере з адипоцитів жир і використовує його як енергію. Жир розщеплюється на дрібніші компоненти і транспортується кров'ю до м'язів і до інших тканин. А там ці жирні кислоти та гліцерин використовуються для виробництва енергії. А куди ж діваються залишки жиру? Вони виводяться через дихання, піт і сечу. І так, щоб ефективно худнути, треба гарно харчуватись, пити побільше водички і обов'язково рухатись. Ну все, тепер ви знаєте, куди зникає жир. Якщо залишились запитання, чекаю в коментарях. Якщо бажаєте схуднути, чекаю вас в особистих повідомленнях.